Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо розбирати текст англійською мовою про дружбу. І для початку зачитаємо його. Why we like each other. I get on well with Emma. She is great. I don't know why, because we've got very different personalities. We first met at university about 6 years ago, and then we became flatmates. If I have a problem, Emma is the first person I ask for advice, and she always supports me. We don't see each other very often now because we live in different cities, but I've known her for quite a long time, and she will always be my best friend. В першому реченні ми зустрічаємо фразове дієслово get on well, яке перекладається дружити або ладити, і після нього вживається прийменник with, отже, дружити з кимось або ладити з кимось. I get on well with Emma. Я дружу з Емою. She's great. Апостроф S показує, що тут скорочене дієслово is. She is great. Вона чудова. I don't know why. Я не знаю чому. Because, тому що we've got very different personalities. Ми маємо різні особистості. В got – це скорочене дієслово have got. Означає мати, володіти. Наступне: We first met at university about 6 years ago. Вперше ми зустрілися в університеті десь 6 років тому. Перед нами простий минулий час, тому дієслово вжито в своїй другій формі, так як це неправильне дієслово. Отже, зустрічатися meet в минулому буде met. Ми вперше зустрілись в університеті about, десь приблизно 6 years ago, 6 років тому. І коли у вас в реченні є такий індикатор часу, як ago, то це завжди буде простий минулий час. And then we became flatmates. І тоді ми стали співмешканцями. Became теж дієслово стоїть у другій формі минулого простого часу. Flatmate – це складений іменник, складається з двох слів, одне з яких flat – квартира і mate – друг або подруга. Якщо квартиру змінити на class, то це буде classmate – однокласник або однокласниця, і groupmate, наприклад, одногрупник або одногрупниця. If I have a problem. Якщо я маю проблему, ми вже бачимо, що це умовний спосіб. У нас є if, якщо, певна умова. Emma is the first person I ask for advice. То Емма – перша людина, до якої звертаюся за порадою. Це умовне речення нульового типу, тому що виражає прості істини або факт, і в такому випадку наші дієслова стоять в теперішньому часі. Далі, людина, до якої я звертаюся. Звісно, тут не написано до якої, ми додумаємо.
Логічно, тут мав би стояти відносний займенник, але часто вони опускаються. Тому перекладаємо так, як це звучатиме літературно нашою українською мовою. Далі дієслово ask перекладається питати, а як фразове дієслово ask for означає просити. Отже, просити поради. And she always supports me. Вона завжди підтримує мене. S додається до дієслова, коли це теперішній неозначений час, present simple, йому передують особи він, вона, воно. He, she, it. Отже, у нас є she, тому і supports ставиться з s. We don't see each other very often. Ми не бачимось дуже часто, дослівно не бачимо одна одну, да? Each other, одна одну. Because we live in different cities. Тому що ми живемо в різних містах. But I have known her for quite a long time. Have known – це теперішній доконаний час, present perfect, так як вони познайомились в минулому і знають одна одну до сих пір, дружать до сих пір. В такому випадку ми вживаємо лише present perfect. I have known her for quite a long time. Quite a long time. Quite вживається для підсилення. Досить довгий час, досить довго. And she will always be my best friend. І вона завжди буде моєю найкращою подругою. Will вказує, що це простий майбутній час, future simple. Best – це третій порівняльний ступінь прикметника good. Отже, good – хороший, better – кращий і best – найкращий. Пропоную тепер трохи поспілкуватися, пригадати наш текст і дати відповідь на наступні питання. Who is Emma? Хто Емма? Емма, вона є подруга Олівії, найкраща подруга Олівії. До Олівії ставимо апостроф S, щоб показати присвійний відмінок. Подруга чия? Олівії. Наступне питання. Do they have a lot in common? Have a lot in common означає мати багато спільного. Тому й питання таке, чи мають вони багато спільного? Так як питання починалося з допоміжного do, тому у відповіді ми його теж пишемо. No, they don't. Ні, не мають. І далі пояснимо, що вони мають різні особистості. When did they first meet? Вже питання стоїть в простому минулому часі, тому допоміжне взяло на себе другу форму did. І, відповідно, наше основне дієслово вже стоїть в першій формі. When did they first meet? Коли вони вперше зустрілися? Вони вперше зустрілися десь 6 років тому. Ми будемо відповідати в простому минулому часі, так як це стверджувальне речення, а не питання, у нас вже пропадає did, і дієслово meet стоїть у другій формі. Так і запишемо. They first met about 6 years ago.
What happened after they first met? Що сталося після того, як вони вперше зустрілися? Вони стали співмешканцями. They became flatmates. What is special about Emma? Що такого особливого є в Емі? Да? Що є особливого в Емі? Мабуть, через те, що вона завжди підтримує подругу. Так і напишемо, вона завжди підтримує подругу. Наступне питання. Why don't they see each other very often? Чому вони не бачаться часто? Як ви вже пам'ятаєте, в тексті було тому, що вони живуть в різних містах. Because they live in different cities. І останнє. Останнє питання вжите в теперішньому доконаному часі, present perfect. Тому have виноситься наперед перед підметом. How long have they known each other? І ми відповімо, що вони знають одна одну вже довгий час. They have known each other for quite a long time. Я вже буду закінчувати, а ви спробуйте переказати цей текст англійською. Нехай вам щастить!